Колишній працівник Дідді стверджує, що він організовував секс-вечірки для нього і відповідав за їхнє прибирання. Це нова скарга від Філіпа Пайнса, який стверджував, що він працював на Комса з 19 по 21 рік, і ці вечірки називались «Шалені королевські ночі». Ну, типу, вечірки «Шалені короля» чи щось таке. Це 19-21 рік, це не так давно було.
Угу. Да, взагалі.
І як у той період, після 16-го року, після мувмента MeToo, ці всі історії про Дідді не сплили ще раніше? Не було ніяких витоків інформації від якихось людей, які там були присутні.
Угу.
Це ж не те, що були 90-ті, не було інтернету, Дідді король всього на світі, він мафіозі, йому не можна погрожувати, бо тобі буде кринтик. <laughs> Не знаю.
<laughs>
Як це слово?
Гаплик. Крендик. Мені подобається більше твій варіант.
Я ж кажу, що я не можу. <laughs> Мене сьогодні голова просто не працює.
Да.
Йому був криндик, гаплик.
<laughs>
Але це